Вважається, що чоловіки і жінки бачать кольори по-різному. Для жінок колір помади може мати різні відтінки червоного, наприклад, яскраво червоний, бордовий та навіть малиновий. А для чоловіків це просто червоний. Ну добре, якщо ви хоч якось ще зможете пояснити представнику чоловічої статі, яка це помада малинового кольору, то від слів «мені більше до вподоби колір марсала» чоловіча стать просто ніяковіє. Як усе виправити, розповім вам я, Елізабет Бей. Є нескінченна кількість кольорів, і їхні назви досить суб'єктивні. Звісно, існують правила, які диктують назву кожного відтінку кольорового спектру. Але в більшості випадків назви надаються умовно. Є більше десятки дивних назв кольорів, які взагалі не асоціюються з кольором. Але вони мають свою невеличку історію. Ну, до прикладу, повернемось до цього славнозвісного кольору марсала. Який він і чому так називається? Цей колір інститут Пантон визнав кольором 2015 року. Він несе в собі тепло, елегантність та асоціюється з природними кольорами. І це правильно, адже марсала – це таке сицилійське вино. А як вам колір лабрадор? Ви впевнені, що це не колір улюбленого домашнього пса? Зовсім ні. Лабрадор – це відтінок синього, що бере свою назву від бірюзової магнатичної породи. Рододендрон. Назва цього кольору звучить як вид динозавра, але це також і назва ніжної кущової квітки. Її цвіт має забарвлення різних ягідних кольорів, але найбільш пізнаваний є ось цей колір. Ну що ж, рухаємось далі. Думаєте, вас вже нічого не здивує, а як вам колір, названий в честь залізничного вокзалу? Ну добре, добре, це я, звісно, перебільшую, але вам варто знати ось що. Лімож – місто у Франції, де башта і купол залізничного вокзалу пофарбовані в блідо-блакитний колір, який і назвали Лімонж. Наступний колір звучить як елемент, який використовується у наукових проектах, але це назва гарненької квіточки – глоксинії. Тож придивіться уважно, можливо, підвіконня вашої квартири прикрашає ось такий дивний колір. Назву цього кольору взяли, надихаючись природними барвами, а саме дерево сасафрас, листя якого з зеленого кольору змінюється на темно-червоний. Але є і інший варіант. Назву могли взяти також з кори цього дерева. Тож, одягаючи сукню екзотичного кольору сасафрас, будете виглядати не лише дуже стильно, але і природно. А пам'ятаєте смішне жабеня Керміта з Muppet Show? Думаєте, він зеленого кольору, а ось і не вгадали. Цей колір називається Тендершот, що у перекладі означає ніжні пагони дерева. У нас з такою назвою асоціюється темно-коричневий або ж блідо-зелений, але ні, це яскраво-зелений. Ну і звісно ж, не могли забути про колір амарант. Це щось середнє між червоним і рожевим. Але сказати точно, до якого відтінку ближче, неможливо. А взагалі це дуже жіночий колір, оскільки це назва надзвичайної квітки. Тож у цьому сезоні ви просто мусите придбати собі бодай щось у цьому кольорі.
Ну що ж, кольорів є ще безліч. Перелічувати їх можна цілу вічність, але варто сказати дещо інше. Будьте уважними до всього, що є навколо вас. І, можливо, одного дня, споглядаючи на захід сонця, ви помітите якийсь новий колір і, звичайно ж, дасте йому нову назву. А з вами була я, Елізабет Бей. Па-па, друзі!